Вона півроку спілкувалася із російськими військовополоненими, які перебувають у таборі на території України, і видала книжку їхніх розповідей, яка називається «Їхні хлопчики». Ольга Телипська, журналістка, ведуча проєктів «Радіо Перше», сьогодні в нашій студії, і ми будемо говорити про те, чи вдалося їй із розмов з ворогом, в принципі, те, що і вона собі ставила за мету, з'ясувати причини, мотивації, чому воювати і йти на чужу землю, і взагалі побачити зсередини оцього ворога російського. Оль, я тебе вітаю, слава Україні!
Дякую. Героям слава.
Ну, я не можу запитати, чому їхні хлопчики, бо ми вже залізли у дискусію в Інстаграмі, в Фейсбуці, коли з'явилася інформація про цю книжку. Mm-hmm. Їхні хлопчики багато хто сприйняв достатньо критично, не розуміючи відсилу до чого.
Ну, я думаю, мені чому здається, що це всім відомий наратив, який пішов, якщо я не помиляюсь, з уст Шендеровича з приводу «наші мальчики», і воно стало мемним. І тут такий парафраз їхні хлопчики.
Угу.
От хто такі їхні хлопчики? Мені здається, що це так дуже...
І... Угу. Тобто це без жодного співчуття, без натяку на те, що вони бідні, нещасні, в, потрапили у полон, це відсил до е, російського наративу.
Ні. Ну, якщо ми просто перекладаємо наші мальчики на їхні хлопчика, так і відбувається.
Угу.
Угу.
Росіянин, якщо рота відкриє, точно брехатиме. З цього, з цих слів починається, власне, книжка, і це слова військової психологини, психологині Оксани Бєльської.
Угу.
І одразу ж виникає логічне питання. Ти з ними спілкувалася, і в книжці достатньо часто ти згадуєш, що вони маніпулюють, брешуть.
Угу.
Тоді сенс цієї книжки, якщо ти розумієш, що шістдесят відсотків чи сімдесят відсотків, ну я не знаю скільки, це неправда, бо вони не можуть сказати правди або не хочуть сказати правди. Яка, яка мета була от, от вже в самому завершенні, коли ти зрозуміла, що більшість неправди, але, але щось вдалося цією книжкою довести?
Ну, мені, напевно, для себе дуже хотілося з'ясуватися, звідки причини такого бачення. З ким я спілкувалася, тому що е, коли я спілкувалася, я не знала, з ким я буду спілкуватись. Потім я досліджувала все, що можна було дослідити там в зет-каналах і в офіційних якихось е, ес бе у, наприклад, постановах, яка їхня насправді, е, ну, чому вони потрапили. І багато відсотків, ну, наприклад, один з героїв, який сказав, що він в в'язницю, ну, вагнерівець потрапив, тому що він захищав сестру, насправді він сидів за зґвалтування.
Ну, власне.
Так. І от спілкування з Оксаною Бєльською, вона вже давно працює з дві тисячі чотирнадцятого року з українськими військовополоненими і працює з російськими військовополоненими. І дослідити оцей процес мислення, як він закрадається в них, як їм в голову намагається прищепити оцю думку, яку вони потім транслюють, і потім йдуть е, до України, на іншу землю, вбивати людей.
Угу.
І для мене це було дуже цікаво прослідити і сам парадигму російської пропаганди, розбити її просто на якісь певні такі молекули, як вона спрацьовує.
Ну і, власне, ти робиш висновок, що о, цей їхній психотип і поведінка їхня, коли вони йдуть на чужу землю, що це, цитуючи тебе, продукт багаторічної планомірної і методичної підготовки Російської Федерації до поглинання України. Тобто ці сподіватися на те, що після розмов із тобою ці люди зрозуміли хоча б на крихту, немає жодних, жодних шансів ні на відсоток, що вони зрозуміли, що вони діють не так, і що це все пропаганда, дезінформація.
Mm-mm. Ні.
Їх, в принципі, їхня ж держава обдурила.
Угу. Ну, для мене так, з однієї сторони, це їхня проблема, що зробила з ними їхня держава. Для мене головне, як для громадянки України, мені здається, для нас усіх, зрозуміти алгоритм, на чому побудоване їхнє мислення, і просто розуміти, е, без жалості до них зовсім, сказати, що вони такі бідні, нещасні, обмануті, ні. Вони наш ворог назавжди. Просто коли я розумію, з чого складаються ці компоненти, я не впускаю це в емоцію, і я собі в голові розумію, що скільки вони будуть поруч, вони завжди будуть нашими ворогами. Пропаганда, не пропаганда, це буде назавжди. От для мене це було найважливішим зрозуміти, що ніяких сантиментів ні в голову, ні, дай Боже, там в душу пускати не можна ніколи.
Угу. Ну і а, трохи би хотілося детальніше довідатись про деталі, вибач за тавтологію, твоїх відвідин цього табору.
Угу. Угу.
Ну, по-перше, без жодних гендерних упереджень і так далі. Ти жінка, йдеш спілкуватися із російськими військовополоненими, більшість із яких, ну принаймні за нашої, за нашою інформацією, яку, яка транслюється і офіційними органами влади, більшість із них це колишні ем, в'язні, які відсиділи у тюрмах російських за достатньо важкі злочини.
Угу. Угу.
Тобі не було страшно психологічно навіть один на один залишатися із людьми, які, ну, не з стабільною психікою і точно з ненормальною поведінкою?
Ну, чесно, страшно не було. У мене перший раз, коли я відвідала табір, у мене був він дуже емоційний. Ну, бо побачити все зсередини. Потім наступні рази, коли я приїжджала, ні, це була просто робота. Переживати, чи вони мені щось зроблять, ну, у мене навіть думки такої не було. Так, ми були один на один в кімнаті, але я розуміла, де ми знаходимося.
Угу.
Якщо б ми зустрілися в інших обставинах, я впевнена, що в мене були б зовсім інші емоції. А тут переживань зовсім ніяких не було.
Угу. А як обиралися герої для спілкування? Це ти е, вивчала їхні профайли, чи тобі рекомендували поспілкуйтеся з цим, з цим?
Ні, я насправді написала великий список, з ким би я хотіла поспілкуватися, але у нас працює Женевська конвенція.
Угу.
Отож, хто добровільно зголошувався, той і приходив.
Угу.
У мене не було можливості дізнатися, з ким я буду спілкуватися. Ні, це я приїжджаю і, наприклад, пишу список тому, хто в Маріуполі, хто вагнерівці, Ахмед з Ахмату.
І хто зголошувався, приходив. Тобто це таке був.
Про, про Женевську конвенцію. У книжці йдеться про те, що на стінах цього табору висять цитати із Женевської конвенції, і кожен із військовополонених російських може прочитати, знаючи дуже добре свої права. Вони і без Женевської конвенції, напевно, добре знають, але ці плакати їм нагадують про їхні права. Я коли читала ці моменти в книжці, як і думаю, кожен з українців одразу ж собі подумала про наших військовополонених, які перебувають в Російській Федерації, і підозрюю, там жодних ні цитат, ні тим паче плакатів, ні нагадувань Женевської конвенції немає. А ще й е, навпаки, е, ті хлопці, які повертаються, і дівчата, вони абсолютно своїм тілом демонструють, що із ними там коять.
Угу.
Яке в тебе було оце внутрішнє відчуття, коли ти заходиш і розумієш, що це несправедливо?
Я просто згадую один випадок. Один з полонених розповідав, коли до них приїздять, дуже часто приїздять і надовго, там, якщо не помиляюсь, на тиждень, Міжнародний комітет Червоного Хреста, і він розповідав, які він скарги розповідає, як з ним не так обходяться.
Угу.
Він мені чітко каже, я знаю свої права. І навіть коли його брали в полон, він каже, я знаю свої права, і мене хлопці Збройні Сили України повинні нести. Вони дуже чітко це знають. Ну, принаймні ті, з якими я спілкувалась, можливо, не усі, але більшість. Ну, чесно кажучи, коли я з ними спілкувалася, я, напевно, не думала про несправедливість. Просто мені потрібно було е, в спілкуванні з кожним з ним розслабити їх десь настільки, щоб хоча б наблизитись до якоїсь мети, щоб вони хоч трішки привідкрилися.
Хоч трішки якоїсь правди розповіла.
Так.
Угу. Про Женевську конвенцію знає ще більше, ніж ми з тобою. Петро Яценко, представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Пан Петро доєднується до нашого ефіру. Сподіваюсь, так, доєднується. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Дякуємо, що доєдналися. Я теж не можу вас не запитати, як письменника, який ну, зараз працює е, у координаційному штабі, але є автором більше ніж десяти книжок. Чи ви прочитали уже цю книжку Ольги Телипської?
Так, я отримав від Ольги два примірника, і один примірник в мене відразу ж забрали на вході в координаційний штаб і почали читати, а другу книжку я прочитав з великим інтересом і захопленням.
Угу. Е, то, якщо з великим інтересом і захопленням, то я тоді вже не буду ставити друге питання, як ви оцінюєте сам зміст книжки, вже зрозуміло. Але не можу не запитати, для чого такі книжки, для кого вони, на яку вони аудиторію?
Ті військовополонені, які зараз перебувають в таборах, на мою думку, це безцінний матеріал для вивчення. Це безцінний зразок тієї глибинної Росії, тих людей, які там живуть, яких ми просто зобов'язані дуже добре вивчити і знати. І тому, власне, ми надали все можливе сприяння для пані Ольги, для її роботи, тому що чим більше ми будемо знати про цих людей, про їхні мотиви, про їхнє взагалі ставлення, про те, як вони ставляться до життя, до смерті, до України, до Росії, до російської влади, дасть нам дуже глибоке розуміння всіх тих процесів і, зрештою, розуміння, як від цього захиститися.
Угу. Ми з Олею вже почали цю тему справедливості, несправедливості, хоча вона для кожного є своя, і що справедливість, що несправедливість. Але ви, в, якщо не помиляюся, торік десь навесні виступали в О Б С Є і наголошували на тому, щоб був допуск до українських військовополонених на території Російської Федерації. Ми знаємо зараз про щонайменше сто п'ятдесят місць утримання. Є місця, звідки хлопці і дівчата повертаються взагалі іншими людьми. Ну, чому так складається, що ми е, змушені поводитися за усіма правилами Женевської конвенції, допуску Червоного Хреста, представників Організації Об'єднаних Націй, а е, наші військовополонені перебувають в зовсім інших умовах? Е, чи є шанс... Е, е, ну, я, ні, я не буду ставити цього питання. Ну, чому так?
Окей, ми вже знаємо про понад сто вісімдесят місць утримання і, звісно, жодного допуску в усі ці місця міжнародні спостерігачі не мають, тому що наші хлопці і дівчата, які повертаються, переважна більшість з них ніколи не бачили жодного представника Міжнародного Червоного Хреста.
Угу.
Але відповідь дуже проста. Насправді Україна є європейською країною, Україна дотримується взятих на себе зобов'язань, і таким чином ми показуємо всьому світу, що ми є договороздатні, і, власне, тому і за цю відмінність ми і воюємо насправді, якщо брати так загалом. Відмінність між Росією і Україною – це вставлення в дотримання законів і так далі. І е, ті люди, яких ми отримаємо, кожен з них – це дуже цінний ресурс, на який витрачено дуже багато часу, зусиль, грошей і так далі, щоб кожного цього військового полоненого доставити з лінії зіткнення е, живим і неушкодженим до таборів, де вони можуть зберігати своє життя і здоров'я. А мета одна, лише одна – це е, повернення наших. Ми на цих людей обміняємо, зрештою, наших людей і заберемо їх з цих жахливих умов.
Угу. Ми з Оліної книжки довідалися про суми, які витрачаються на утримання російських військовополонених. Принаймні, за цими даними, які я прочитала в їхніх хлопчиках, це приблизно десять тисяч гривень на одного військовополоненого в місяць. Наскільки це відповідає реальності?
Треба розуміти, що це сума загалом не лише на військовополоненого, це також і на утримання адміністрації, на ліки, на опалення, на комунальні платежі, на продукти і так далі, і так далі. Насправді ця сума, вона розподіляється між багатьма потребами і, звісно, її не вистачає на утримання військовополонених. Тому є інші джерела, тобто військовополонені зобов'язані працювати, і вони працюють шість днів на тиждень, вони виробляють продукцію. Є допомога також міжнародних фондів, до фондів Міжнародного Червоного Хреста, і вони працюють в поті чола на те, щоб себе утримувати теж.
Угу. Пане Петре, я вам дякую за те, що ви знайшли час доєднатися. Ми розуміємо, що ми багато деталей не можемо розкривати, і особливо хотілося б довідатися у вас про якісь найшвидші і найкороткіші так, обміни полоненими, бо ми особливо чекаємо хлопців і дівчат наших із полону, але ця вся інформація не потребує розголошення з нашого боку. Тому дякуємо вам, представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко був у цій частині головного за день. І я тебе ще не можу не відпустити, не запитавши про е, дрібниці цього табору.
Угу.
Е, у книзі є фото е, їжі, яку ти їла е, разом, ну, тобто не разом, окремо, але це їжа, яку споживають військовополонені російські у цьому таборі, правильно?
Їла. Ні, я... А, ну, дивися, я їла в столові, де їли і вони, і ця їжа приготов...
Угу.
приготовлена ними.
Ага, тобто ти їла їжу, яку приготували російські військовополонені для себе ж.
Так. Вони самі собі готують їжу, так.
Е, що це було?
Тоді був борщ, була каша кукурудзяна і була котлета.
Ну, тобто вони не голодують.
Ні, там дуже ситно, так.
Там все і смачно.
За це можна переживати. Ну, борщ мені не дуже сподобався, але це справа смаку, а каша і котлета дуже.
Угу. Що тебе ще здивувало у цьому таборі е, при розмові?
Угу.
Я пригадую е, історію Артура, мені здається, коли е, це перша історія книжки Артур, коли ти написала, що ти відчувала постійну огиду.
Угу. Так, Артур Давтян, я його пам'ятаю, так. Угу.
Е, від чого це відчуття огиди? Зрозуміло, що це ворог перед тобою сидить, якого, е, ну, до якого емоції не можуть бути позитивними, але відчуття огиди – це трошки про інше.
Угу. Він, ну, сам свою транслює манеру поведінки тілом. Я, по-перше, напевно, ще від нього вперше в житті я зрозуміла, що я ніколи не чула, що мені в очі сказали, нас вісім лет бомбили, Донбас бомбили. Тобто він якраз на цих наративах, плюс момент, коли він був на антимайдані, тому що він ще колись був, ще була міліція.
Ну, він мешканець Донбаса, тут треба уточнити.
Так, так, він донечанин, тобто він і казав, я донечанин. Ну, це відчуття, я просто зараз по шкірі відчуваю. Це от, і, по-перше, він був перший військовополонений, з яким я спілкувалася. Я думаю, що це теж відбиток. Ну, але все, що він транслював зневагу по відношенню, ну, і до мене, і до всіх, окрім себе самого, це викликало такі почуття, так.
Е, Для того, щоб не розповідати усю квінтесенцію цієї книжки, бо е, той, хто захоче, він придбає і прочитає, і сам зробить висновки.
Угу.
Е, що найважливіше ти би хотіла донести цією книжкою до читача? Тобто, що він із цієї книжки має зрозуміти за твоїми розмовами піврічними із російськими військовополоненими?
Угу. Ну, я, напевно, повторюся про те, що цей ворог назавжди, потрібно його знати і потрібно розуміти, що він ворог. Все.
Угу. Е, ну і на завершення ми знаємо, що це вже твоя п'ята книжка?
Четверта.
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 Ага, е, то значить, я переплутала вже. Попередні були про...
Це була, вийшла така трилогія. Спочатку була перша книга про людей, які стали внутрішньо переміщеними особами, потім ті, хто виїхав за кордон. І третя книга – це була е, «Життя в окупації».
Угу. А якої книжки у тебе немає, як в чоботаря з чоботами?
<laughs> Це залишиться поза кадром.
Не залишиться поза кадром, бо, ці, бо ця книжка є в нас, ми спеціально для тебе купили, для того, щоб ти не була як чоботар без чобіт.
Угу.
Це ще одна книжка Ольги Телипської. Ми тобі даруємо на згадку твою ж книжку, можна буде забрати вже після ефіру.
Дякую.
Я тобі дякую за розмову.
Дякую.
І, і справді я прочитала, рекомендую кожному із тих, хто бачить нас сьогодні, для того, щоб зрозуміти, хто є нашим ворогом, для чого він йде на нашу землю, чому не можна розслаблятися, бо цей ворог за будь-яких обставин піде знову і далі у цій державі будуть промивати мізки для того, щоб вони не спинялися. Власне, про це і ось ця книжка «Їхні хлопчики», Ольга Телипська, наша колега, журналістка і теж, що мені особливо приємно, ведуча радіо «Перше». Я тобі дякую за розмову і будемо сподіватися, що ця інформація достукається до якомога більшої аудиторії.
Дякую дуже. Дякую.
Дякую.